Вітаю! Сьогодні ми обговоримо, як психологічно підтримати дитину, яка перебуває в укритті.
Перебування в укритті для деяких дітей може бути серйозним випробуванням. Отже, далі ми запропонуємо кілька ефективних методів, які допоможуть заспокоїти дитину. Говоріть із дитиною. Дорослому слід залишатися спокійним під час розмови. Говорити треба повільно, не дуже голосно і з заспокійливою інтонацією. Щоб дитина зрозуміла, що відбувається, поясніть ситуацію простою мовою, уникайте надмірну інформацію, зосередьтеся на тому, що дитина не одна. Скажіть: ми разом, все добре, ми в безпеці, я тут з тобою. Це допоможе дитині відчути вашу впевненість. Під час спілкування з підлітком з'ясуйте, з яких джерел він дізнається про події, що відбуваються. Навчіть його шукати та перевіряти інформацію. Це стосується соціальних мереж, месенджерів, каналів новин, там, де дитина бере інформацію. Будьте поруч і підтримуйте фізичний контакт. Обійміть дитину або тримайте за руку. Фізичний контакт надає відчуття безпеки та захищеності. Погладьте по спині або голові, це має заспокійливий ефект на нервову систему. Запропонуйте дитині теплі напої. Коли людина п'є або вживає їжу, це автоматично на рівні підсвідомості асоціюється нею із ситуацією безпеки. Якщо дитина має улюблену іграшку, нехай візьме її з собою для додаткового комфорту. Також допоможуть і тактильні ігри. Наприклад, можна дати дитині шматочок тканини, маленький м'ячик, іграшку антистрес або будь-який інший предмет, який вона може тримати в руках і перебирати пальцями. Запитайте, як почувається дитина. Важливо дати дитині можливість висловити свої емоції. Скажіть: я бачу, що ти засмучений, налякана. Хочеш поговорити про це? Пояснюйте емоції, назвіть емоції дитини словами. Ти зараз наляканий, але це нормально. Всі інколи бояться, і це мине. Якщо у дитини є звичні ритуали перед сном або під час заспокоєння, спробуйте дотримуватись їх і в укритті. Це може допомогти створити відчуття звичайності та спокою. Традиції стають джерелом радості та спокою, а також можуть допомогти підтримати емоційний зв'язок. Розглянемо кілька ідей, як можна встановити такі традиції з дітьми. Традиція вести щоденник емоцій підійде для дітей шкільного віку. Діти можуть створювати прості малюнки або писати про свої почуття кожного дня, що допоможе їм усвідомити і виразити емоції. Традиція виконання пісні, привітання та прощання. Можна зробити традицію співати одну й ту саму пісню або нараспів вимовляти якусь фразу, яку ви самі можете придумати з дітьми. Традиція пригадувати, що найкращого сталося сьогодні. Кожен, включаючи дорослого, може розповісти про найприємніший момент дня.
Традиція обговорювати з дитиною те, що для неї сьогодні було нового. Чого вона нового дізналася, чому новому навчилася. Це можуть бути зовсім прості речі, але для дитини вони все одне мають величезне значення. Залучайте дитину до дихальних вправ. Глибоке дихання. Покажіть дитині, як робити глибокі вдихи і видихи. Разом дихайте повільно. Давай вдихнемо разом носиком, а тепер повільно видихаємо ротом. Залучайте дитину до малювання або розфарбовування. Малювання допоможе дитині відволіктись і висловити свої емоції. Навіть прості візерунки або каракулі мають заспокійливий ефект. Одним із ефективних засобів подолання стресу і тривожності є завантаження уваги дитини якоюсь діяльністю. Ось кілька ідей для ігор, які можуть допомогти зайняти дитину в укритті. Я бачу. Описуйте предмет, який бачите в укритті, а діти повинні вгадати, що це. Ще один варіант цієї вправи – вгадай, що це або хто це. Описуйте якийсь предмет або тварину, а діти повинні вгадати, про що йдеться. Цей предмет або тварина не обов'язково можуть знаходитись поруч. Гра у рими. Назвіть слово і нехай діти підбирають до нього рими. Рими мають бути дуже прості, засновані на тих словах, які знають діти. Сонечко – віконечко, діти – квіти, ранок – сніданок, садочок – струмочок. Повторюй за мною, дорослий виконує певну комбінацію рухів, плескання, підстрибування тощо, а діти повинні її повторити. Потім діти можуть самі показувати один одному для повторення кумедні рожиці або якісь рухи. Гра на увагу. Доторкнись до. Назвіть якийсь предмет або частину тіла, наприклад, доторкнись до вуха, а діти мають швидко виконувати команду. Рахуємо предмети. Знаходьте різні предмети в укритті і пропонуйте дітям порахувати їх. Наприклад, можна порахувати кількість м'яких іграшок, кількість пляшок із водою, пластмасових овочів тощо. Знайди колір. Називайте різні кольори, а діти повинні знайти у кімнаті предмети цих кольорів. Чарівний мішечок. Покладіть у мішечок шапку або сумку, різні дрібні предмети. Дитина навпомацки повинна вгадати, що там знаходиться. Вгадай звук. Створюйте різні звуки, плескання, стукіт, шелест, і нехай діти вгадують, який це звук. Викладіть перед дитиною кілька предметів, потім попросіть її заплющити очі і заберіть один. Нехай дитина вгадає, що зникло. Ще більше ідей для ігор з дітьми дивіться на моєму каналі.
Дякую вам за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до зустрічі!